Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про цікаве промо на біржі Bybit, особливо для тих, хто ще не зареєстрований на даній біржі, або для тих, хто знає таких людей, які хочуть працювати з адекватною біржею, але ще не мають аккаунта на біржі Bybit. Про що йдеться? За прості умови, зараз я скажу, які ви можете отримувати mystery бокси, в яких може міститися до одного біткоїна, а також приймаєте участь в розіграші iPhone 14 Pro Max. Про цю акцію я вже писав себе в телеграм-каналі ще декілька днів назад, тож рекомендую на нього підписатися, щоб бути в курсі. Туди інформація попадає більш оперативно і, звичайно ж, там більш інформації, ніж тут на ютубчику. Посилання є в описі, переходимо та реєструємось. Ну що ж, давайте більш детально, що потрібно, про що йдеться. Переходите за посиланням, що є в описі, попадаєте на ось такий пост з промо. Воно поділено на три таких можливості, за які ми будемо отримувати ці mystery бокси. І перше, звичайно, що потрібно, це зареєструватися та пройти верифікацію. В кого немає реєстрації, немає аккаунта, посилання є ось тут в посту. Прямо ось тут, дивіться, клікабельне слово. Натискаєте сюди, воно вас перекидає на реєстрацію, нічого складного там немає. Якщо будуть виникати якісь трудності, пишіть мені, обов'язково вам допоможу. Друге, вносимо депозит на суму від 50 баксів. За це той, хто вас запросив, запрошувач та запрошуваний, отримають по mystery боксу, в яких, нагадаю, може бути до 1 BTC. Звичайно ж, я мало вірю, що там по біткоїну кожному впихнули, але буде приємно отримати якийсь цінний подаруночок. Друге, за що можна отримати додатково по mystery боксу, це коли ваш друг, якого ви запросили, зробить торговий оборот від 1000 доларів на деривативах. Да, він робить оборот, і ви, і він отримуєте ще по одному mystery боксу. Ще по mystery боксу можна отримувати за кожних трьох запрошених друзів. Запросили три друга, отримали mystery box. Ще три друга, ще mystery box. І ще, це ще не все, дивіться, за кожних 5 відкритих mystery box ви отримуєте бонус в 25 USDT. Відкрили 5 боксів, 25 USDT. Відкрили ще 5 боксів, ще 25 USDT. Супер! І, звичайно ж, хочеться сказати, що не потрібно розраховувати зразу, що ви відкрили mystery box, у вас там має бути біткоін, відкрили ще один, ще один біткоін, третій і три біткоїни, ви все, круть. Ні, друзі, але да, десь ви проходите реєстрацію взагалі на халяву, без нічого. Тут є можливість отримати тих пару баксів в якійсь криптовалюті, або, можливо, навіть не пару баксів, можливо, новий телефончик чи суму еквіваленту вартості цього телефону. Я думаю, що це варто уваги. Дивіться, дедлайн у нас до 25 жовтня, тобто це все актуально до 25 жовтня. Є деталі, ось тут можете перейти і ознайомитись більш детально з інформацією, що куди, хто куди вважається. Тобто, кого це цікавить, все є тут. Далі продубльовано посилання для реєстрації, в кого немає аккаунту, обов'язково переходимо і реєструємось. Також нагадую, да, про підписку на телеграм-канал, називається він «Просто інвестуй», посилання є в описі, коли ви вже сюди зайшли, передивіться, да, тут багато корисної інформації, цікавої інформації, інформації по заробітку, дуже багато чого не попадає на ютубчик. Тому рекомендую переглянути, сподобається, підписуйтесь, ні, просто розходимося, як то кажуть, да, на Дякуємо один одному і розходимось. Друзі, дякую вам за перегляд. Підтримуйте, будь ласка, відосик лайком. Обов'язково підписка. Ще раз, YouTube, Telegram. Бажаю побільше заробітків, побільше приводів для усмішок. Тільки гарного настрою. До нових зустрічей. Пока!